Знаєш, от я уявляю, що пацани сіли так, так, давай аркуш, олівець, поїхали. Шовковиця, що там? Що там коїться? О, коїться! А де коїться? Та на околицях, на околицях. Тобто це такий, знаєш, копірайтний. От мені здається, що від, у відділу рекламних агенцій, от, ну, от, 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 да, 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 ну, або, або воно вийшло, це, ні, це художні прийоми, там, алітерація, або, тобто це певні такі прийомчики, які використовують, да, для того, щоб
Ну, хук, е, написати хук. Але, але вийшло у них. Ну, е, людя, лю, людя, да, да. Угу. Ну, це зрозуміло, да, це шаблонний, да.
воно, воно на, на губах лишалося, знаєш, оце все па-па-па-па.
Угу. Так.
Я от в, в цьому відчуваю якусь от передбачуваність таку, от ми от що, що так спеціально зроблено, гітарочка, раз, біточок, хоп, і тут так, і тут губи.
Угу. Угу. Ну, музики тут мало. У мене відчуття, що це.
Задуму мало, тобто тут, тут є, знаєш, такий холодний прорахунок.